Це і там Петрусь, води, води. Пишеш тільки це ГО. А я думаю, що ми відео, бо виджу, що вони виставилися, ці галичани, Галичина виставила. Акумулятор і батарею. Той, батарею і той, і як він називається? І...
У нас присутні сьогодні тут на Майдані сорок п'ять депутатів обласної ради, і це йде в план, так як всіх депутатів сто чотирнадцять, то ми працюємо, обласна рада, в режимі зборів. Близько сорока депутатів у нас знаходиться сьогодні у Києві на Майдані. Ми потім всі ці зусилля наші скоординуємо, об'єднаємо, зберемося ще раз і приймемо, звичайно, наше рішення в сесійному е, плані. Отже, пропонується, шановні колеги, голови районних рад, міські голови, шановні депутати, шановні присутні, пропонується така резолюція зборів депутатів Івано-Франківської обласної ради шостого демократичного скликання від першого грудня дві тисячі тринадцятого року про суспільну політичну ситуацію в Україні. Перше. Схвалити заяву депутатів Івано-Франківської обласної ради шостого демократичного скликання. Заява такого характеру, вона є дуже короткою. Ганебні дії державної влади перейшли всі межі здорового глузду. Кривавий розгін озброєними представниками державної влади мирних зібрань людей в Україні, у центрі Європи, необхідно розцінювати вже не лише як порушення прав людини, але як злочинні дії.
Депутати Івано-Франківської обласної ради, депутати місцевих рад, представляючи інтереси майже півторамільйонного населення області, виражаючи його європейські устремління, змушені застерегти органи державної влади від необдуманих дій, спрямованих проти українців. Депутати обласної ради і депутати місцевих рад звертаються до усіх місцевих рад області з пропозицією провести у місті Києві сесії місцевих рад області з розгляду питання про суспільну політичну ситуацію в Україні. Друге. Звернутися до керівників держав-членів Європейського Союзу та Сполучених Штатів Америки і інших демократичних держав про застосування санкцій до президента України та уряду Януковича Азарова. Третє. Звернутися до президента України та прем'єр-міністра України з вимогою подати у відставку. Четверте. Звернутися до членів партії регіонів із закликом про вихід з партії. П'яте. Координувати дії місцевих рад області щодо організації виїзду представників територіальних громад області до міста Києва. Шосте. Звернутися до засобів масової інформації області щодо оперативного висвітлення подій та ситуації, яка склалася на території області та в Україні загалом. І останнє: резолюцію зборів депутатів Івано-Франківської обласної ради та відповідні рішення, які ради приймуть наші районні, міські, оприлюднити в засобах масової інформації та розмістити на інтернет-сторінці обласної ради. Дякую за увагу.
Всіма і органами місцевого самоврядування як єдиною легітимною на сьогоднішній день. Товариство, даруйте, я не хочу бути критичним, але висловлю свою точку зору. Гасло «Євромайдан без політики».
Софії вийшов до них із святинями, із Христом, Панагією і так далі. Вони зірвали ці азіатів, також вийшли із святинями, із нашим прапором, із гімном, кров'ю наших дітей. Це теж є азіати, це є окупанти нашої. А тепер, а тепер я хочу, щоб Писанковий край – це той край, де є писанки. Писанки – це є, він розчистив місце від тих, хто може використати ту зброю в області. І скаржився, що на тих озброєних до зубів бандюк кидали. Отже, тепер і прем'єр, і всі інші розслідують, та що є ганьба, але не тільки, але то є.
Нашим президентом. Панове, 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 я, я спеціально спитав, дивився, він, він же господар міста, то знає, і він гарантує, що нас тут щонайменше п'ятнадцять тисяч. Ми так проголошуємо зека геть, то може ми заставимо усі службовці. І це, і, і, і це, пане голово, із робочих кабінетів на території Івано-Франківської області. А тепер, а тепер, а тепер, панове, ви так гарно сприйняли мене, дякую вам щиро від дев'яносто першого року, може, референдум, наш референдум на зрілість. Але хочу сказати, що, е, я зачитаю, називається вона «Сіра ода». Але ода – це не абревіатура, що означає обласна, це воно так. Сірий сірого тримає, сірий сірих висуває. Сірий, сірий сірим по три хати допомагає будувати. Сірий сірих кує у лави, сірий сірий пілі плаву, сірий купи, сіра бритва, сірий сірий поле, сіва сірий, сірий жниво, збіжжя, сірий, сірий мливо, мука сіра, пиріг сірий, сірий орали, вершать сірі, сірі справи. Сірі стало неогидно, вже не сірого і не видно, сірий вже вельможний пан, на нім злочений жупан, в позолоті сіре рило, вже не ходить, вже літає гвинтокрилом. Сіре рило, квітники усі порило, вже куплялись на повілля, всіх тюрми пхає. Як такі нещастя сірі, наші голови всі сірі праві і всі сірі його справи. Спам'ятайтеся не сірі, хоч і сірі. А тепер, а тепер, будь ласка, всі колектив повторіть. Якщо хочемо ще жити,
Депутатам обласної ради, потім проголосувати, а потім продовжити вже всенародне віче за окремим сценарієм. Я перепрошую, я перепрошую.
Слава Ісусу Христу! Це вже не подіум для творчості. Ми сьогодні зібралися з вами тут, як було шляхом виборів, а коли вибори нас не задовольняють, а нас не задовольняють наші вибори, тут в області я буду координувати цю роботу. Тому представники політичних партій, які продати перші направні. Ще одне. Тут серед вас підтримують порядок хлопці, які мають червоно-чорні пов'язки або в камуфляжі. Це є права платформа.
Вони будуть забезпечувати порядок, вони, якщо буде потрібно, будуть формувати хлопців, які мають певні спортивні навики для того, щоб відправляти в Київ. Про те, що завтра зранку з дев'ятої години, незалежно від форм власності, в місті Івано-Франківськ паралізована. Хай працює ем ен ес, хай працює медицина, але всі решта самоорганізовуйтеся, будьте в дисципліні. Ми маємо чітко дисципліновано.
Які пролунали від голови міста Івано, від міського голови міста Івано-Франківська.